Ми повертаємось до нашої студії і продовжуємо розмову. Отже, пане Іван Васюник, ви в першій частині згадували про можливість формування в новій Верховній Раді вже так п'ятої колони. Наскільки, на вашу думку, вона матиме вплив на реальний стан подій в Україні?
Ну, бачите, на п'яту колону поставив Путін, і були заяви ще декілька тижнів тому, що якщо не пройде опозиційний блок, то Росія не визнає українські вибори. Останні дні позиція Росії пом'якшилася, бо ми побачили, і вони побачили деякі соціологічні опитування, що одна з двох, можливо, опозиційних партій, чи «Сильна Україна, чи опозиційний блок, пройде в Верховну Раду. Я б дуже хотів, щоб ми не загалом говорили, а дуже уособлено про те, що є чи що була п'ята колона. Бо цей блок Тігіпка очолюється конкретними людьми, починаючи з пана Тігіпка, продовжуючи паном Хорошковським, який, на превеликий жаль, попав у список поза законом, бо він був відсутній останні 3 роки в Україні як такий. І це люди, які, зокрема, винуваті у тому, що вони були один з них, Тігіпко, був один з чільних керівників партії регіонів, і до того часу він навіть не покаявся перед народом, як і жоден з депутатів Верховної Ради. Кров на руках, а зараз солодкими гаслами відновимо і розвинемо, вони хочуть далі обдурити людей. Тому я й кажу, що ми мусимо бути пильні, бо кожен втрачений голос тут, це доданий голос так званим опозиційникам п'ятій колоні там. Але п'ята колона ще довго ми мусимо очищатися, на превеликий жаль. І не тільки в Києві, а й тут у Львові, і очищати наш інформаційний простір. Не все так, значить, гарно, як здається. Львів'яни, звичайно, зробили величезний поштовх до оновлення України. І по великому рахунку те, що стався Майдан, і те, що ми декілька місяців тому відчули і зупинили агресора на межі Луганська і Донецька, і він не дійшов до Харкова, до Одеси, до Дніпропетровська, це велика заслуга львів'ян. Ми маємо вже абсолютну більшість української України. Це велика заслуга львів'ян. Це треба закріплювати на цих виборах.
Я тут хотіла би ще звернути увагу на той аспект, що п'ята колона в нас є не тільки в парламенті чи в політикумі. П'ята колона – це явище, яке як ракова пухлина проникло метастазами в усі сфери людського життя. П'ятою колоною є ті лікарі, які зараз у Львові приховують факт перебування бійців АТО поранених, не даючи до них прийти волонтерам і принести необхідні ліки, харчування і речі. П'ятою колоною є ті засоби масової інформації, які замість того, щоб об'єктивно висвітлювати ту чи іншу інформацію про різного кандидата, починають виливати відра бруду, а позиціонуючи себе при цьому кришталево чистими, демократичними і промайданівськими. П'ятою колоною є ті представники Міністерства юстиції, які хочуть заборонити волонтерам без офіційного посвідчення вести волонтерську діяльність. А це означає взяти всіх волонтерів під контроль і просто командувати, хто що має зробити, по суті, пов'язати по руках і ногах. А що це означає? Не дати підтримки армії. П'ятою колоною є ті генерали, які заявляють, що все в армії є і всі вбрані, а я з передової, як і багато інших волонтерів, отримав конкретні посили. Нема того, нема того, нема того, нема того. Так не брешіть, врешті-решт. П'ятою колоною є також ті різні групи суспільні, які себе інколи позиціонують як великі інститути науково-дослідні або соціологічні фірми, які зливають нам кастрюлі з макаронами на вуха, намагаючись так перекапустити ситуацію, щоб ми не могли розібратися, а що ж насправді відбувається. Воно є всюди. І, на жаль, я не така оптимістична, як мій колега тут. Я вважаю, що після революції зараз почався страшний відкат. Ті, хто здійснювали злочини на Майдані, ті, хто призвів до розстрілів і, по суті, до війни, вони спокійнісінько ходять всюди. Вони спокійнісінько роблять свій бізнес. Ніхто не покараний, і це дає їм можливість зараз робити реванш. Але реванш вони роблять мудро. Не стільки показово, що от ми такі, от ми все-таки перемогли. А вони роблять це тихесенько, підпільно, розколюючи патріотичні сили, сіючи смуту, підкупляючи людей, дезінформуючи тих самих військових і підставляючи їх під снаряди. Скільки фактів зради ми маємо, кожен з нас це знає. І ми це маємо викорінювати. Ми маємо це викорінювати своїм життям. І перед нами кожен день стоїть вибір, не на виборах політичних. Банальні речі. Чи ми кинемо сміття в урну, чи мимо.
Чи ми дамо хабар, чи не дамо? Чи ми візьмемо хабар, чи не візьмемо? Чи ми зведемо наклеп на людину, чи не зведемо? Чи ми проголосуємо, чи не проголосуємо? Чи ми проїдемо на червоне по дорозі, а потім будемо хаяти нещасного чи міліціонера, який помітив правопорушення реальне? Чи ми будемо давати взятки міліціонерам? Це банальні речі, але, як кажуть мудрі люди, Бог в деталях. З кожної такої маленької речі складається наше майбутнє України. І ми маємо до сих пір ці бікборди «Не зрадь Небесну Сотню». Оця от позиція «не зрадь» має бути в кожному рішенні нашого життя.
Як, на вашу думку, треба боротися з цим?
<clears throat> Без сумніву, що потрібні закони, потрібні правила, бо без закону дуже часто годі боротися з тим чи іншим раковим явищем. І без сумніву, люди в парламенті повинні робити свою роботу, повинні важко працювати і творити ті закони. І без сумніву, ми тут внизу, коли ми тут на своїй роботі, коли ми працюємо, коли ми в міській раді є депутатами, коли ми живемо в будинку тому чи іншому, ми також повинні показувати приклади нормального співіснування. Ми також не повинні миритися з брудом, ми не повинні миритися з корупцією, ми не повинні миритися з тими депутатами, які голосують за гроші. Таке жахливе явище є в нашому суспільстві, коли за ті чи інші рішення підприємці кажуть, треба платити кошти. Тобто гарно показувати на гору, що там треба робити зміни, але давайте ми тут внизу, коли ми тут працюємо, будемо нормально жити, будемо створювати якісь об'єднання співвласників, будемо співвласників в себе в будинку, давайте ми будемо створювати якісь органи самоорганізації населення, давайте ми будемо не дозволяти значить, комусь будувати на середині бульвару чотирьохповерховий торговий центр і таке інше, і таке інше. Я закликаю так само громаду Львова не бути байдужими, не надіятися, що всі зміни прийдуть зверху, а ті зміни ми мусимо робити тут внизу.
Ви вже зачепили тему децентралізації влади. Отже, пане Іван, до вас питання. А наскільки реально і наскільки можливо провести в Україні децентралізацію влади?
Децентралізація влади має щонайменше два рівні. Перший рівень – це справді законодавчий. Немає сумніву, що є політична воля і вже напрацювання для реального прийняття новою Верховною Радою законів щодо централізації. А там головний процес полягає в тому, що насправді всю систему організації влади треба поставити з голови на ноги.
А що це означає буквально? Це означає буквально зламати цю хребет корупції, який полягає в тому, що зараз практично абсолютно більшість, майже всі кошти, які збираються у державний бюджет, щоб отримати, тут вони збираються у нас, бо на робочих місцях їх створюють люди, львів'яни, зокрема, в даному випадку. Всі вони збираються до Києва і для того, щоб отримати потім ці кошти на функціонування школи, лікарні, дитячого садочку, представники місцевої влади їдуть з чемоданчиками в руках для того, щоб отримати гроші, і везуть туди хабарі. Як тільки поламається ця схема, це означає, що абсолютну більшість податків, які творяться, бо валовий національний продукт твориться на місцях, і абсолютна більшість фінансових надходжень має залишатися тут. І тут наступає один психологічний момент. Значить, все суспільство повинно тоді зрозуміти і знати, що тут на місці розподіляється і від того, які будуть створені умови для розвитку бізнесу, щоб сюди прийшли мільярдні інвестиції, які нам дає можливість підписання угоди про асоціації. І тоді від міської ради, від районного керівництва дуже залежить від те, як ці гроші чесно будуть розподілятися. І ще залежить від того, щоб сама психологія чиновника змінилася. Він не над, він слуга людей. І, знаєте, я багато мав зустрічей з людьми, і у 90%, повірте, проблем, які безпосередньо торкаються людини, які не вирішуються роками, у 90% черствість місцевого чиновника. І це не щось таке високе і аморфне, що Революція Гідності продовжується. Можливо, ця людина, яка десь роками звертається сама до чиновника, сама не в змозі. Але коли збереться п'ятеро, коли ще долучиться депутат, ніякий чиновник не встоїть. Коли це не буде за перший раз, треба це робити другий і третій раз. Так, як це було на революції. Повірте, і в цьому і полягає оце розуміння, що революція продовжується. Кожну справу від найменшої до більшої ми можемо вирішити разом. Так, як ми спасли свою державу під час Революції Гідності.
Тут я абсолютно погоджуюся з паном Іваном. Це треба просто усвідомлювати. Можливо, хтось не розуміє, не бачить загальної картини, але якщо зараз зробити ретроспективу на Майдан, що це було? Це була малесенька держава, абсолютно самодостатня, абсолютно самоокупна, абсолютно вона управлялася. І гляньте, коли по всьому Києву були затори через сніг, Майдан був найчистішим місцем. Коли десь там чогось бракувало, тільки давався клич, всі потихеньку, як мурашки, зорганізовувались, і все з'являлося там, що є. Коли не дозволяли дрова привозити, що було? Бабусі брали сумки і на метро возили по 3-4 поліна, але привозили. На той момент ми зрозуміли, що нам за це ніхто не буде особливо дякувати, нам ніхто не буде за це платити гроші. На жаль, до сих пір багато людей чекає, що от ви мені заплатите, а тоді я подумаю, чи робити. Ми це зробили. Це було невелике зусилля кожного із нас. А в результаті вийшов Майдан, який потряс увесь світ. Купа проблем, що на місцях, що в державі, ми можемо зробити цією маленькою самоорганізацією. Але не треба чекати, що чиновник все сам вирішить. Нам треба допомагати чиновнику усвідомити, що він це має зробити, бо інакше не можна. Це не потрібно чекати, що хтось нам заплатить за наші зусилля і витрачений час, тому що це є наш інтерес. Треба міняти систему. Система є в багатьох вузлах, знову ж таки наголошу, в різних сферах нашого життя. Але змінивши цю систему раз і підтримуючи її, ми зможемо жити для себе тоді. Ми зможемо жити в вільній державі, без тотального хабарництва. Ми зможемо заробляти в себе на землі гроші і виховувати своїх дітей. Але для цього треба пройти шлях. І шлях він зараз іде. Зараз пройшов, на мою думку, заледве 2%. Все решта треба робити. А можливо, треба ставати, засукати рукави і робити, а не чекати, що хтось нам це все отако скине.
Ми маємо невеличкий досвід самоорганізації в себе в Сихові.
Угу.
Ми створили, знаєте, у Львові районних рад нема. Це і плюс, і мінус. Скажімо, в Польщі є дуже гарна система <clears throat> місцевого самоврядування, як от би її вивчити, значну частину тих їх досягнень можна було б тут реалізувати. А в зв'язку з тим, що у Львові нема таких <clears throat> районних рад, то ми в Сихові створили такий орган самоорганізації, називається Рада самоврядування Сихова. І ми маємо дуже гарні речі, за які гордимося. Ми створили район в Сихові, бо раніше ми були разом з Галицьким, ми відновили діяльність кінотеатру імені Довженка. Це дуже гордимося цією справою. Ми створили багато об'єднань співвласників, ми долучилися до будівництва моста через Пересенківку і так далі, і так далі. Тобто є великі справи, за які ми дуже гордимося. Зараз беремося навіть за впорядкування Сихівського лісопарку. <clears throat> Тобто Сихів розрісся, це великий район, і дві чи три проблеми, за які ми зараз, це перше впорядкування лісопарку, друге утеплення панельних будинків, третє підтримка об'єднань співвласників, там, значить, дошкільні установи у нас є проблема. За 3-4 речі ми зараз беремося і сподіваємося, що за 2 чи 3 роки ми зможемо відзвітувати громаді, що ми в тому напрямку щось зробили спільно з депутатами місцевої ради, спільно з депутатом Верховної Ради. І Ви питаєте, децентралізація, ну, очевидні деякі речі. Скажімо, кожна в нас сільська рада – це чи не 4, чи не 5 людей. Голова, секретар, бухгалтер, там землевпорядник, чи військовозобов'язаний. В Польщі так нема, в Польщі 10 сіл, якби гміна, це в них не одна, так би мовити, рада. В нас в кожній сільській раді, ну не може такого бути, держава не потягне такого великого бюджету. Чи в місті Львові залишається приблизно 20% тих податків, може трошки більше зараз, ніж які Львів продукує до Києва. Ну мінімум має бути половина тут, половина в Києві, а ще краще, коли 2/3 тут, а 1/3 в Київ. І так далі, і так далі. Тобто багато що треба робити.
Пане Іван, а наскільки таке от самоврядування важливе, от, зокрема, як розказує на Сихові?
А бачите, приклад самоврядування, яке сконцентроване в Раді, але приклади самоврядування є на кожному кроці. От на Сихові, значить, окремий підприємець вирішив собі забудувати бульвар. Люди піднялися і не дали. Є позиція ще міської ради. Там якісь є матеріальні інтереси, бо вона колись прийняла рішення. Це за перший раз не вдається відмінити це рішення. Вдасться за другий і вдасться за третій. Але той факт, що це зробили люди, це і є самоврядування. Були ми у Винниках, а просто позорище. Міська рада 20 з чимось років видала плани 30 людям. І вони ходять нещасні, оббивають пороги вже 20 років, ніхто їм права власності не видав. На основі досвіду самоорганізації Сихівської ради ми з Іваном Івановичем поцікавилися, в чому ж проблема. Банальна, але це злочин, по суті. Є рішення, за півроку максимум буде логічне, формальне і законне рішення, і ці люди отримують своє право. Але ця черствість і абсолютно незацікавленість, бо місцеві депутати і місцевий голова, Винник, був зацікавлений в одному, як продати подорожче, значить, ще те, що залишилося у Винниках. А це про маленькі справи. А можна говорити про і більші справи. Ну, зокрема, декілька тижнів тому, напередодні по ходу виборчої кампанії, до всіх шкіл міста Львова і не тільки області дійшла така передвиборча провокація, що уряд, який очолює керівник уряду і керівник Народного фронту Арсеній Яценюк, нібито має намір через якісь законопроекти зменшити матеріальну винагороду освітянам. А це набуло такого широкого обговорення, а це була провокація. Ми поїхали до Києва, ми донесли цю позицію до уряду, є роз'яснення офіційне уряду, що ніхто не збирався і не збирається. І це взагалі тема не може обговоритися, щоб зараз гарантії ті не зовсім адекватні матеріальної винагороди для педагогічних працівників, для освітян зараз зменшувати.
Є речі ще ніби більші, які виходять поза раду і які не можна вирішити з окремим депутатом. Зокрема, якщо ми перейдемося в нічний час чи в ранковий час по Львову, побачимо сотні, сотні магазинчиків, які виросли як після гриби після дощу. І для чого вони вночі працюють? Там господині не купляють ні хліба, ні, вибачте, ні муки, а там просто продають алкоголь. Хоча продаж алкоголю у Львові заборонений. Це споювання нашої молоді.
Вночі, так.
Я так думаю собі, а як це можна зупинити? Невже міська рада не знає цього? Та точно, напевно, знає. Але я переконаний, от ми завершимо виборами, я собі уявляю, ми зберемо з Радою Сихова і з іншими в інших районах 5-10 тисяч підписів людей для закриття нічної торгівлі. Невже міська рада відмовиться? Оце я маю на увазі і те, що кожен день треба діяти і об'єднуватися для того, щоб вирішувати конкретні справи, які будуть корисні для людей.
Але для мене найкращими прикладами самоврядування, от, зокрема і для Львова, залишається, наприклад, громадська ініціатива «Варта-1», які, починаючи з грудня місяця, патрулюють місто вдень і вночі на своїх машинах, за свої кошти, за пожертви людей. Вони зараз включилися в процес допомоги військовослужбовцям, які повернулися з зони АТО, підсаджують їх під екіпажі, що хлопці не почуваються покинутими. Вони пропонують психологічні служби. Це малесенький, знову ж таки, приклад. Але люди зробили. Вони створили своє середовище всупереч всім, але роблять справу, яка є дуже потрібна для держави. Тому просто бажаю кожному знайти свою справу і включатися в її роботу.
По останньому запитанні, пане Іван, скажіть, будь ласка, наскільки люстрація може змінити Україну? Але відповідь дуже коротка, в нас мало ефірного часу.
Приклад, це добрий закон, це гарний закон, будуть результати обов'язково. Приклад люстрації в Верховній Раді, коли ми в неділю прийдемо і проголосуємо за нормальних, достойних, відданих Україні людей.
Про люстрацію.
Люстрація буде ефективна тоді, коли під люстрацію будуть підпадати ті, хто приймає закони про люстрацію і багато інших законів. І взагалі кажучи, все це, і люстрація, і антикорупційна боротьба, і закони, які би забезпечили економічний розвиток, і нові вибори нової Верховної Ради нам потрібно для того, щоб ми установили мир на своїй землі, і наша держава була успішною державою, і це відчула на собі кожна українська людина.
Ну, а я хочу просто навіть не про люстрацію, а просто побажати. Прийдіть на вибори, проголосуйте, своїм голосом відкиньте тих, хто робив злочини, і дайте шанс тим, хто може будувати нову Україну. Все в наших руках.
На цьому я вам дякую. Я нагадаю, сьогодні в нашій студії в гостях були Іван Васюник, Софія Федина, Іван Рудницький.
Дякую.
Ще раз вам дякую.
Дякуємо.
Я з вами прощаюсь і нехай вам щастить.